Дякуємо нашому брату Василю за постійну підтримку. І сьогодні теж разом з автомобілем ми забираємо важливу допомогу, яку він передає побратимам. Там і плата, і планшет, і трішки смаколиків теж хлопцям нашим передає. Братику, дякуємо за постійну допомогу.
Най Бог береже, козаки, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі! Сьогодні маємо честь долучитися до доброї справи і завдяки нашим друзям з Австрії, Liusia Lares, команді HelaFlanko, ми також, капелани, громадська організація міста Києва, долучилися і передаємо п'ятдесят ноутбуків для навчальних закладів. Це в нас передаємо на ліцей в селищі Боднарів, Бринську гімназію та Бережницьку гімназію також. Загалом п'ятдесят одиниць, вони повністю обслужені, готові до використання для дітей, для навчальних цілей. Саме те, що потрібно. Отже, щиро дякуємо всім добродіям, підтримуємо також наших діточок, наше майбутнє покоління і разом допомагаємо надалі.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Господу Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Щиросердечна подяка отцю Андрію Стефанишиину, парафії Йосафати Гордашевської, місто Getafe, за медицину. Дякуємо, дорогі друзі, що підтримуєте нашу Україну і наших захисників. Маємо честь!
Дякуємо також братям з Прикарпаття, нашим побратимам бойовим, які не зупиняються, які працюють заради країни, задля нашої перемоги. Дякуємо, браття, за вашу працю, що ви долучаєтесь, спільно робите такі важливі справи. Попередній раз ми це все передали на стабілізаційні пункти. І зараз ще важлива допомога, яка теж попрямує до наших захисників. Дякуємо вам, працюємо надалі.
Маємо честь! Ми дякуємо нашому брату Івану, помічнику капелана, який завжди допомагає заправляти наші автівки, які слідують на фронт, які виконують бойові завдання для потреб Збройних сил України. Дякуємо, дякуємо всім, Liusia Lares, дякуємо тобі, братику. Ну, хто буде хвалити нас? Самі себе, але ні, це неправда. Завжди підтримка є важлива, пам'ятаємо про це. Україна єдина назавжди. Слава Україні!
Героям слава!